Цього року в рамках студентської практики Національного університету «Чернігівська політехніка» ми залучили близько сорока студентів та студенток спеціальностей дизайн середовища, архітектура, будівництво та інженерія до будування конструкцій з дерева, які ми планували створити в цьому просторі в рамках проекту Urban Studio.
Все, що я робила тут, я робила вперше в житті. Я вважаю, що цей досвід був надзвичайно корисним для мене, як для майбутнього фахівця, тому що це був досвід роботи із новими для мене інструментами, новими матеріалами. Наприклад, позаду мене розташований майбутній інформаційний стенд. Разом ми з хлопцями та дівчатами ми розпилювали дошки, робили їх потрібної довжини. Ми шліфували їх, щоб вони були гладенькими, а потім вкрили лаком, щоб захистити цю конструкцію від несприятливих погодних умов. Я справді дуже вдячна за цей досвід. Це було прям дуже круто.
Ця конструкція називається платформа або сцена. І вперше на цій практиці я мала змогу попрацювати з інструментами, за допомогою яких була зроблена ця конструкція. Тобто спочатку це була шліфмашинка, і також це було лакування, шуруповерт, аби зібрати цю всю конструкцію докупи. І ці конструкції не лише допомагають, наприклад, людям похилого віку знайти собі простір для того, щоб відпочити, але вони оживляють простір, у якому ми зараз знаходимося.